Час міняється, настрої міняються, покоління міняється.
Знаєте, терпець рано чи пізно уривається.
Ви знаєте, що, чесно вам скажу, маю право тут стояти і зараз через дев'ять років, тому що жодних дивідендів з того часу я не отримав.
Людина, яка була рядовим революції. Звісно, в Україні мають панувати демократичні норми і демократичні процедури зміни влади, але коли влада робить все, щоб унеможливити демократичний спосіб зміни влади, коли вона нехтує вибором людей,
Я не став народним депутатом, я не мав ніяких посад і нічого іншого. І багато тих людей, яких я тоді представляв, сьогодні я не можу їх вимовити прізвище, бо вони зрадили. Це правда!
з цим можуть боротися не, не, не політики на сцені.
Тому сьогодні я радий бачити те покоління, яке тоді ще було в напівсвідомості, але вони йшли зі школи і стояли там з прапорцями.
З цим можуть боротися рішучі люди, прості громадяни, які мають вибір за покликом свого серця, і проста рішучість мільйону людей, ну, принаймні до ранку планують стояти.
Це люди, яким було тоді по дванадцять-тринадцять років, і я так усвідомлюю, що зараз ці люди тут.
Ну, звісно, що сама механіка тих подій, які відбуваються, потребує, людина повинна хоч трошки відпочити, повинна, ну, а я думаю, що прийдуть на зміну, ввечері можна буде повернутися чи повернутися вдень.
Правда чи ні? Разом з тим, тут є люди, які з сльозами на очах, більше того, це чоловіки, прийшли сюди. Я так само прийшов, вони побачили мене, вони кажуть, що ти, як ти?
Сьогодні дуже мало людей, але це дуже багато людей, як для подій останніх кількох років.
В тебе ностальгія. Шановні, ми не музейні експонати.
Тому що, ну, ні для кого не секрет, що останні спроби політичних сил організувати якісь мітинги, це були переважно мітинги партійних активістів, плюс проплачені частини людей, які приходили за гроші, і це стосується абсолютно всіх.
Ми не герої революції. Ми люди, які вболіваємо за те, що в нас відбувається щодня. Мене болить це дев'ять років. Я не хочу розповідати про те, як все це відбувалося.
Ти не
Хоча, безумовно, що той момент мав легендарні
Я так розумію, що вас дуже влаштовує, що тут немає партійних.
Е, так, мене, ну, звісно, без політиків не обійдеться, тому що навіть сцена, мікро, мікросцена, яку ви бачите, вона політична, вона належить
речі. Тоді так само забороняли будувати сцени, депутати носили рейки, прикриваючись е, мандатами
Ну так, бачимо, так.
удару,
депутатів
Але
так, ви...
опозиційні, як ви розумієте.
все ж таки вони зняли
Вони зняли партійну атрибутику, і це важливо, тому що саме люди виборюють європейський вибір.
Ми будували цю сцену, ми не знали, що буде. І всі ці казки про те, що знав
незалежно від партійних.
Незалежно від партійності, і партійності якраз е, на цих акціях, на мою думку, бути не повинно.
Захід, знав ще хтось, Пушкін, лідери наші, та ніхера вони не знали.
Спасибі.